Вітаю! Продовжуємо розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. У першому контейнері вугілля було в 4 рази більше, ніж в другому. Давайте одразу будемо малювати наші контейнери. Ось у нас перший контейнер, а ось у нас другий контейнер. І нам кажуть, що в першому контейнері було в 4 рази більше, ніж в другому. Нехай в другому у нас х кілограм вугілля, тоді в першому 4х. Поки все нормально. Коли з першого контейнера взяли 210 кг вугілля, мінус 210, а з другого 10, то в другому залишилось на 20 кг більше, ніж у першому. Ситуація помінялась. І тепер у нас в другому більше на 20 кг. Скільки кілограмів вугілля було в кожному контейнері спочатку? Тобто нам треба буде знайти х і 4х. Ми звикли робити нерівність та лінійне рівняння. Прирівнювати праву частину, ліву частину за допомогою математичних якихось маніпуляцій. Теоретично це не важко зробити. Достатньо з другого контейнера взяти і викинути 20 кг. Питання куди? Або до першого контейнера докинути 20 кг. Теж питання, а звідки ми їх взяли. Так ось, щоб не було питань у прораба, щоб він не питав, звідки взялись зайві 20 кг або куди поділися 20 кг, ми можемо зробити різницю. Тобто ми можемо вагу від ваги другого контейнера відняти вагу першого контейнера, і у нас буде якраз таки ось ця наша різниця в 20 кг. Давайте спробуємо це зробити. Єдине, що ми маємо поміняти місцями наші контейнери, тому що зараз ми знаємо, в другому більше. Логічно від більшого віднімати менше. Записуємо розв'язок. Перша дія. Шукаємо наш х. Х мінус 10 мінус 4х мінус 210 дорівнює 20. Перше, що ми робимо, це розкриваємо дужечки. Х мінус 10, а далі ми дивимось, перед другими дужечками стоїть знак мінус. І нам говорить, що можна опустити мінус, опустити дужки, а знаки в дужках поміняти на протилежні. Мінус 4х додати 210 дорівнює 20. Тепер обраховуємо подібні доданки. Х мінус 4х буде мінус 3х. В правій стороні у нас залишається 20, з лівої сторони ми перекидаємо мінус 10 з протилежним знаком, плюс 210 з протилежним знаком. Мінус 3х дорівнює мінус 180. Х дорівнює і ліву і праву частину, якщо ми поділимо на коефіцієнт мінус 3, у нас вийде 60. Отже, У другому контейнері було 60 кілограмів вугілля з самого початку. Тепер ми можемо перейти до другої дії. Х ми знайшли, тепер треба знайти 4х. 4 помножити на 60 дорівнює 240 кілограмів вугілля у нас в першому контейнері було спочатку. Давайте перевіримо. Підставляємо значення х в наше рівняння. 60 мінус 10 мінус 240 мінус 210 дорівнює. 60 мінус 10 буде 50, 240 мінус 210 буде 30. 50 мінус 30 виходить 20. Все, ми перевірили, у нас все співпало, можемо записати відповідь. 60 кілограмів вугілля було в другому контейнері, 240 у першому контейнері спочатку. Із села в напрямку міста виїхав мотоцикліст зі швидкістю 80 км на годину. Через 1,5 години з міста до села виїхав велосипедист зі швидкістю 16 км на годину. Скільки годин їхав до зустрічі кожен з них, якщо відстань між містом і селом дорівнює 216 км? Давайте схематично покажемо все, що нам відомо. Тобто у нас є мотоцикліст і у нас є велосипедист. Вони їдуть назустріч один одному з міста в село, з села в місто, це не так важливо. Головне, що вони їдуть назустріч один одному. Нам відомий весь шлях. Це у нас, давайте назвемо S загальне або S3. Нам відома відстань, це 216 кілометрів між містом і селом. Також нам відомо, давайте у нас мотоцикліст буде V1, швидкість 1, так? А велосипедист це у нас буде V2. Швидкість мотоцикліста нам відома 80 км на годину. Швидкість велосипедиста нам також відома 16 км на годину.
Нам непогано було б ще знати Т1, час мотоцикліста, і відстань, яку він проїде. Так само нас цікавить інформація, пов'язана з велосипедистом. Його час, який він перебував, долаючи цей шлях, і яку ж відстань він здолав. Вибачте, це не Т1, а Т2. Давайте подумаємо про час, до того ж час для нас дуже важливий. Нас питають, скільки годин їхав до зустрічі кожен з них. Про час нам відомо, що велосипедист виїхав через 1,5 години. Тобто мотоцикліст вже був 1,5 години, долаючи шлях, да, їхав, мотоцикліст вже 1,5 години їхав, а велосипедист тільки виїхав. То нехай час велосипедиста буде х. Тоді час мотоцикліста буде х додати 1,5 години. З цього всього ми можемо знайти S. Щоб знайти відстань S, потрібно швидкість помножити на час. 80 помножити на х додати 1,5 години, а тут у нас буде 16х. І ми знаємо загальну відстань, це 216. Отже, ми можемо побачити, що у нас вимальовується наше рівняння. Аналізуючи всю інформацію, яку ми тільки що з вами записали, ми можемо припустити, зробити припущення, що велосипедист проїде зовсім невелику відстань. Ну, по-перше, у нього швидкість маленька. По-друге, він був у дорозі на 1,5 години менше. Схематично вони зустрінуться десь тут. Да? Ми використали ось таку формулу S1 додати S2 дорівнює S загальна. Ну, в нашому випадку це S3. Все, давайте запишемо рівняння. Розв'язок. Перше. Переписуємо ось це наше лінійне рівняння. 80 помножити на х додати 1,5, додати 16х дорівнює 216. Розкриваємо дужечки. 80х додати 120, додати 16х дорівнює 216. 80х додати 16х у нас буде 96х.
В правій частині у нас залишається 216, і з лівої частини 120 ми переносимо з протилежним знаком. 96х дорівнює 96. Звідси х дорівнює одиниці. Отже, одну годину їхав велосипедист. Ми знайшли ось цей х. А тепер нам треба ще й додати 1,5 години. Друга дія. 1 додати 1,5 дорівнює 2,5 годин. Це у нас їхав мотоцикліст. Можна зробити перевірку, чи правильно ми взагалі розв'язали рівняння. 80 в дужечках 1 додати 1,5, додати 16 помножене на одиничку. Дорівнює. 1 додати 1,5 буде 2,5. 80 помножити на 2,5 це буде 200. І 200 додати 16 буде 216. Ми розв'язали рівняння правильно, перевірку пройшли. Можна записати відповідь. Одну годину їхав велосипедист, 2,5 години мотоцикліст.